Береги, там є, там така миш росте, там качки плавають, там якісь інші птахи. От ми її бачимо, цю водойму, але нам підсовують під ніс папір і кажуть: нема, нема, це не водойма, це купа піску.
У мене питання насправді ширше. Чи Плесо веде таку роботу по виявленню цих нових озер, новостворених озер, і як ви їх приймаєте на баланс?
Давайте перше. Взяти водойму на баланс, в принципі, неможливо, можливо взяти майно. Так? І, власне, коли ми кажемо, що Плесо є на балансі якісь водойми, ви повинні розуміти, що мова йде про кар'єри, штучно створені кар'єри, де працювала техніка, і, власне, там, де є вартість, ну, або намитого піску, або виритого, власне, там, кар'єру. Ну, тобто там десь там 15 років тому залучалася техніка, так? І на цьому кар'єрі велись роботи. І він, власне, має вартість, тому що там скільки там машина годин, там екскаватор працював, і ці гроші повинні, ну, комусь, ну, тобто була проведена робота і недобудова, якою є кар'єр, взята на баланс. Власне, озер на балансі Плеса немає. Більш того, ви повинні чітко розуміти, коли Плесо створювалось, воно називалось Державне комунальне підприємство. Я зараз цитую Водний кодекс. Передати в постійне користування водний об'єкт можна виключно державному підприємству. Сьогодні у міста немає механізму передати на якомусь комунальному підприємству водний об'єкт. Тільки за умов оренди. Постійне користування не можна. Державному підприємству можна, комунальному – ні. Це дуже велика проблема.
Все одно ознаки.
А водний об'єкт, в нього є ознаки якісь? Що таке водний об'єкт?
Ну, тут, знаєте, питання, я чесно скажу, що тут питання іноді більш до вчених, ніж до експлуатантів. Всі водойми в Києві діляться на природні і штучні. У нас на балансі, ну, майже 60 штучних об'єктів. Коли ми кажемо, ну, тобто, за моїм підписом, скоріше за все, ну, не було документу, коли ми казали, що там водойма штучна, робіть з нею що захочете. У всіх водойм в Києві, навіть у штучних, є прибережні захисні смуги. Я відповів, так, на питання? У всіх водойм в Києві є прибережні захисні смуги. Навіть коли вони там не потрібні, а потрібні смуги відведення. Для чого? Для того, щоб техніка прочищала канаву або канал. І вони дійсно там є, проте проблема в чому? Їх ну, де-факто немає. Де юре вони є, а де-факто їх немає. І сьогодні ми не можемо почистити, наприклад, Дарницький меліоканал, тому що там, ну, там нема місця, де міг би працювати звичайний екскаватор. І ми повинні шукати ну, дорогезний понтонний екскаватор і витрачати на це шалені гроші, щоб почистити водойму, у якій повинна була б бути ну, смуга відведення саме для експлуатації цієї водойми. Тобто, незважаючи на статус, прибережні захисні смуги є усюди.
Скажіть, будь ласка, а в Дарницькому районі...
Я прошу пробачити. Давайте ми будемо рухатись таким чином.
Ні, я просто хотів запитати конкретно.
Ну, якщо швиденько, то у нас питання виходить на 5
Так. В Дарницькому районі чомусь жодного офіційного пляжу на березі Дніпра не існує. Ну, я робив запит до вас, і така надійшла відповідь, що на березі Дніпра жодного офіційного пляжу немає. Це пов'язано з якимись особливостями берега, з глибиною, чи це просто цим ніхто не займався, тому їх немає. Ну, наприклад, є один пляж, більш-менш влаштований біля Південного мосту, але він теж неофіційний, він у вас на балансі не перебуває, то його просто обслуговують там комерційні організації, які там поруч знаходяться, і більш-менш тримають в порядку. Тобто, чи можемо, там, наприклад, депутат при бажанні розробити якийсь проект рішення про створення цього пляжу, чи громада, тобто, чи там які якісь перешкоди, які згідно закону цьому заважають?
Ну, з головного почну. Для того, щоб влаштувати пляж, є вимоги ДБН. Тобто, я зараз можу помилитися, остання редакція в шостому році була, це містобудування, ну, просто не буду зараз цитувати. Є вимоги ДБН. І, власне, там прописано, скільки метрів повинно бути витримано від витоку зливової каналізації. Що головне, в нас в Києві 130 витоків зливової каналізації без очисних споруд. І, власне, коли ви розумієте, що у вас там за 30, ну, 30 чи 40 метрів, і, до речі, це ситуація, ну, там, пляжу Осокорки, є зливий колектор, ну, вибачайте, там жодний аналіз не влаштує санепідслужбу. Це перше. Якщо казати про рельєф, є вимоги наказу 1416 ДСНС України. Там, де прописано, що пляж повинен мати чіткий рельєф, там 1,5 метри на там, відстані. Тобто у нас в ряді випадків просто не витримується цей рельєф. Це не значить, що пляжі не потрібно робити. Але дійсно цей рельєф не витримується. Більш того, швидкість течії не повинна перевищувати пів метра на секунду, а там, саме за Південним мостом, там є ситуація, що іноді течія швидше. Іноді, не завжди, а іноді вище.